Всім привіт! Пропоную зв'язати ось такий візерунок, підійде для пляжної туніки або будь-якого літнього одягу. Зразок я буду в'язати з пряжі YarnArt Begonia в п'ятдесят грамах сто шістдесят дев'ять метрів, стопроцентний мерсеризований хлопок, спиці трієчка. Ось я вам ближче покажу. Рапорт візерунку складає чотири петлі в ширину і два ряди в висоту. Візерунок в'яжеться як на лиці, так і на вивороті. Починати потрібно з петель перед рапортом і закінчувати петлями після рапорту. Тобто ось у нас перший ряд. Перед рапортом у нас три петельки лицьові. Ми їх пров'язуємо, потім повторюємо потрібну кількість нам петельок, це рапорт, і закінчуємо в'язання трьома петельками, накид, протяжка і лицьова. В другому ряді також починаємо трьома петельками виворітними, потім в'яжемо чотири петельки наш рапорт, достатню кількість, яка нам потрібна, і закінчуємо в'язання накид, дві виворітні і одна виворітня. Ось схемочка. Ще такий важливий нюанс. Для того, щоб візерунок вийшов по цій схемі, потрібно набирати кількість петель кратне двом. І коли ми розділимо це число на два, то в результаті має бути непарне число. І це не рахуючи кромкові. Наприклад, якщо взяти число вісімнадцять, з них дві кромкові, а шістнадцять ми поділимо на два буде вісім, то візерунок не вийде. Потрібно набрати шістнадцять мінус дві кромкові і залишається в роботі чотирнадцять петель, ділимо на два, буде сім. Значить, тоді візерунок у нас вийде. Ось іще раз я вам покажу, яка краса.
Так, я набрала шістнадцять петельок, спиці трієчка, в'яжемо перший ряд. Першу знімаємо, потім першу знімаємо, тоді три лицьові за задню стіночку, це важливо, за задню стіночку, три лицьові, накид, протяжка, першу знімаємо, лицьова і протягуємо цю петельку. Далі дві лицьові, так, неправильно, за задню стіночку, дві лицьові. Так, повторюємо наш рапорт. Накид, протяжка, дві лицьові, накид, протяжка, одна лицьова і виворітня. Перший ряд пров'язали. Тепер пров'язуємо другий ряд. Першу знімаємо, три виворітні. Ось третя петелька – це наш накид. Пров'язуємо виворітньою петель, петлею. Так. Три пров'язали. Далі дивимося, у нас накид, дві разом виворітними петлями, потім дві виворітні, одна, і накид також виворітний, виворітня петелечка, тоді накид повторюємо, дві виворітні разом, тоді одна виворітня і накид також пров'язуємо виворітньою. Знов робимо накид, дві разом виворітними петлями, і залишається одна виворітня і Кромкова виворітня. Так, дивимось по схемці. В'яжемо третій ряд. Так, або схема, або в'язання. Ось. Так, першу знімаємо, тоді три петелечки, так, невірно роблю, за задню стіночку, не забуваємо. За задню стіночку раз, два, накид пров'язуємо від себе. Так, пров'язали, тепер робимо накид, протяжка, протяжка, дві лицьові, одна за задню стіночку, а друга лицьова, це наш накид, від себе пров'язуємо. Тоді знову накид, протяжка, дві лицьові, одна за задню стіночку, накид пров'язуємо від себе. Робимо знову накид, тоді залишається у нас протяжка, лицьова за задню стіночку і ви, остання виворітня, кромкова виворітньою. В'яжемо другий ряд. Першу знімаємо, три виворітні.
Пров'язали, робимо накид, дві разом виворітні, тоді одна виворітня і другий, друга петелька також виворітня. Знову накид, дві виворітні разом, тоді одна виворітня, накид пров'язуємо виворітньою петелечкою, робимо накид, дві разом виворітними петлями, одна петелечка виворітна і остання кромкова також виворітня. Ось що у нас виходить. Трошки пров'яжемо самостійно, а тоді зустрінемося. Ось я трошки пров'язала, і ось що у нас виходить. Пров'яжемо ще раз разом. Значить, першу знімаємо, далі три лицьові і їх пров'язуємо за задню стіночку. Так. Пров'язуємо за задню стіночку, дві пров'язали, а накид від себе. Три петельки лицьовими пров'язали. Тоді робимо накид, накид у нас сам проситься. Далі дві лицьові разом, наша протяжечка, одну знімаємо, пров'язуємо за задню стіночку, а цю перекидуємо. Потім дві лицьові, значить одна петелька за задню стіночку, друга лицьова – це наш накид, ми пров'язуємо від себе, робимо накид, знов протяжка, протяжечка, тоді дві лицьові, один, два, наш накид, знову протяжка і остання лицьова кромкова виворітньою.
Так, прив'яжемо і другий рядочок. Першу знімаємо, три виворітні, накид напрошується, дві разом виворітними, потім одна виворітня і друга, друга петелечка — це накид, пров'язуємо виворітньою. І знов робимо накид. Дві разом виворітні, тоді одна виворітня, друга виворітня, накид, дві разом виворітні і закінчуємо, значить, рядочок одна виворітня і виворітня кромкова. Так, перевертаємо і дивимось. Дуже гарно.